Помилки, які вартували життя. В автотрощі на Прикарпатті загинули троє людей. Дорожньо-транспортна пригода трапилась між населеними пунктами Крилос і Тязів. Там зіткнулися два легковики. За кермом однієї з автівок була сімнадцятирічна дівчина без водійського посвідчення. Вона виконувала маневр обгону та перетнула осьову лінію розмітки. Відтак виїхала на зустрічну смугу.
Допустили зіткнення із зустрічним автомобілем «Шкода Октавія». Останнім керував мешканець Чернівців тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Він рухався у зустрічному напрямку по своїй смузі руху. Внаслідок Д Т П обидва водії загинули на місці події. Пасажир автомобіля «Опель Інсігнія» дві тисячі четвертого року народження, мешканець Галича, помер у кареті швидкої допомоги. А пасажирку автомобіля «Шкоди» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, мешканку Вінниці, госпіталізували. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна смертельна аварія трапилась у Надвірній. Водій легковика зупинився на правому краї проїжджої частини та переходив дорогу. В цей момент назустріч йому рухався мотоцикліст. Лівою передньою частиною транспортного засобу він вчинив наїзд на чоловіка.
У результаті Д Т П сімдесятишестирічний пішохід, мешканець Надвірної, від отриманих травм помер по дорозі до лікарні. Мотоцикліста та його пасажира доставили до лікарні. Йдеться про мешканців села Гвізд дві тисячі восьмого та дві тисячі шостого років народження. Вони обидва впали під час аварії на проїзну частину дороги. Водій тверезий. Поліцією призначено ряд експертиз, після проведення яких будуть встановлені остаточні причини аварії. Транспортні засоби поміщено на арешт майданчики. За цим фактом розслідується кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Правоохоронці вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху не порушувати П Д Р, зокрема дотримуватись безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу, не порушувати правила обгону та уникати ризикованих маневрувань. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.